Всім доброго дня. Приїхали сьогодні ми до птиці погодувати. Зараз йдемо е, цих безпарних голубів, йдемо зловимо. Беремо що? Беремо е, теклу. Ну, теклу, що може прилишимо, може ще прилишимо, тому що є ймовірність, що ми е, піднайдемо пару цих голубців теклі. Е, беремо роллера, цього роллера беремо, беремо жовту. Я не знаю, що за порода, чесно, не буду вас обманювати, сам не пам'ятаю, як та порода називається. Тож все жовте, бачите, біля шамового, що стоїть. Не пам'ятаю. І веземо зараз до чоловіка, зараз він нам дасть пару фазанів. Зараз він нам дасть. Йому ці голуби ми залишимо, а в нього візьмемо фазанів. Так що, чим годуємо? Годуємо ми, бачите, даю пшениця і кукурудза. Кукурудза вона мелена, тому що мелена кукурудза вона краще засвоюється голубам. Засипаю в кормушку, засипаю в кормушечку і все. Так на декілька днів їм вистачає, птиця завжди з їдою. Зі мною є помічники, і мій синок. Любиш голуби? Чесно, подобаються їм пташки? Так? Хочеш всередину? Де з Васю сюди? Заходь. Заходь. Ой, юний голубятник. Ой, які гарні. Сподобались ці пташки? Так? Нормально. А що так щось? <laughs> Тако, тако. <laughs> Да. Нормально, не стидайся. <clears throat> Які гарні голуби, так?
Угу.
Йдемо їх годувати.
Кітка до мене.
Там тут сітка є? Де?
А де?
Ого, то що з цього? З, із сітки? Йдемо дамо їм. Їсти зараз. Зараз погодуємо і їдемо по фазани, так?
Що за не? Що за фасоне? Я буду набирати.
Ти насип, насипай, насипай. Все, все, достатньо. Давайте поставимо штуку сюди.
Ні, будемо тримати лук.
Йдемо дамо їм їсточки, вони хочуть їсти.
Да.
І тут. Поставимо їм. Коли так, трохи на руки. Десь сказав. Опа. Отак.
Але не сильно.
Ну. А як тут їсти? Ось як ідея.
Я знаю.
А стіло?
Угу.
Гарний?
Угу.
Ми беремо, ми беремо його до дядька, дядьку дамо, так?
Угу.
Ми його в кліточку ставимо. Так, воно о. О, гарний такий. Гарно, так.
А ось
Такий гарний має пірочку, так?
Угу.
Дуже гарний голуб. Такий роллер, так?
Угу. Угу.
Ми ставимо його в кліточку. Тут ми створюємо пару, пара бакінів. Тут у нас спаровується.
Я закривав.
Так, а ми ще маю зловити, знаєш що?
Угу. Я он того дядька. А вот
Оце.
де там
Оце. Ой. Який гарний жовтенький, чекай.
А це свій що він має?
Який має такий нечемний.
Оцей не темний.
Має такий чу чубочок, так?
Він має цибуть.
Гарно, беремо цього теж, добре?
Угу. І білого.
Ні, біло лишаємо собі, то як? Всі голуби подаємо. Ще можемо тут так, таку. Який гарний має чубочок, так?
Угу. Він має зелене. Ласкобоче.
Так? Потрібно так прививати любов дітям до чогось елементарного, до птиці, хай, хай дитина розвивається, любить тваринок і це є в плюсі.
Ой.
Потім в житті він собі обирає, чи йому потрібно цього, чи не потрібно, а поки що, поки його таке дитинство, хай, хай він тішиться.
А бачиш, що він має там?
Пірічку, він так перелінює. Випускаємо його?
І я хочу якогось.
Париша. І такі кури гарні. Це брама, так, чи як це?
Брами, кокхіни.
Брама, копенхенський кут. І шикарніший оцей. Просто капець. Це від нього.
Курка там.
Це о, там, там на задньому плані там курка у нього. А це вже його.
Ти що вона сидить боїть? Це, це, це.
Це вже його діти. Дуже гарні кури. Ну він такий здоровий. Скільки має кілограм?
А?
Скільки він кілограм має?
Хуйозна. Я туди був на виставці, купив. Знаєш, я маю молоді десь від нього. Три кутики.
Угу.
І є курочка десь. Того. Це саме останнє, це аж у вересні вийшли.
А з інкубатора ще? З інкубатора ще під, підкладав?
А? Ні, з-під кочки.
Так?
А де там курка і ще була друга, а одна здохла щось. Там ось і забила когось, замордував її. Знаєш?
Такі кури. Ну, гарні, гарні кури.
Знаєш, це брама таті, знаєш, ці зузулясики.
Угу.
Вона наїться, що все.
О, тут.
Ходи сюди.
Тут чоловіка голуба.
Можна було.
Він не вкусить?
Не бійся. Видиш? Ось.
А, бачите, які голуби.
Є шийки, дивись, ці во шийки.
Угу.
Що чорні хвости, чорні ті во.
А це що, це бакіни, так? Це? На, на, на землі.
Три, а? Це крупнистий пакет во шийки, видиш?
А, це гарні, ну.
І ончка шийка. А це роляри, то все на яйці посідало вже ончка.
Гарно таку голубятню тут зробив. Ти, ти бомба, більше нічого не треба.
А?
Є в чоловіка голуби. Вже собі весною візьмемо якийсь молодняк. Можливо, щось буде, якісь жовті. Жовті гарні. Жов... Жовтий скільки маєш пар?
Три пари. А ось що з молодих не знаю, бля, що є. Того пара та з молодих.
Бокаті такі гарні.
Вижу весь від жовтої і від цього темнобокого вийшли вишки жовтобокі.
Угу. Угу.
І з одного гнізда два голуби, бля.
Угу. Ну нема, в мене такі гарні жовті були, капець, які в мене були.
Та я вижу, що ти.
Які в мене голуби були, це все, це, це, це все щось поїло, подушило, поїло.
Ну, а ти. Де?
Там, в цьому слобідці. Поїло, подушило і все, немає, немає нічого.
Ну, а, а що залізло?
Та Бог його знає, якийсь скоріше всього, що.
Та що не поїв, старий?
Кіт, кіт, напевно, скоріше всього, що кіт.
А куди заліз?
Через кляпу.
А ти що, кляпу не закрив?
Кляпа була закрита, але чи підорвав, чи підорвав цю сітку якусь, ні.
А я не може бути, кіт не може так через кляпу.
Значить, куниць.
Ну.
Така голубятня. Вже чоловік вже голуби тримає. Скільки років тримаєш голуби?
Ой, ялка-палка, від шостого або від четвертого класу, бля.
Йо, то скільки вже п'ятдесят років. <laughs> Так, чоловік.
На пасіці траву.
Дуже довго чоловік тримає, займається голубами досить-досить довго. Але трохи вже скоротив, там було купа голубів, трохи скоротив їх.
Я скільки повідомив, в Тернополі відомо, може, коло тридцять штук.
Бачу, ти скоротив трохи це.
Ну, та в мене скільки приставало ці во, виш, ківо, Валечка.
А оце що таке, бачиш, таке льодове, чи як ото таке шамо, шамовите, що то є? Голубочка.
Голубочка, вона спарована. Що це, де її голуб? Білий таті такий самий. Це вийшло від пари старих від цього льодового, з білу голубку це вийшли такі.
Угу.
А де він? У мене, він вже в мене, може, три роки або чотири. Я був купив пару, розвів було щось вісім штук, блядь, і він один сі старий лишив, блядь.
А ти трохи їх випускаєш, трохи їх, трохи їх випускаєш, ні?
А? Тут ціле, від весни зараз березні пускаю, аж у вересні закриваю.
А яструб що?
<laughs> Найтроще, що, що слабе, що не годно втіче, то троще, блядь.
Ну, ці чорні гарні, у мене теж файна була пара чорних, і треба до собі голуба такого купити чорного. Ці гарні чорні голуби.
Не дуже вони добре літають вони, ті чорні.
Ну.
Спортивна гарна птиця. Це колись такий був цей дефіцит їх капець, колись їх взагалі не було.
Ну, гарі.
Колись Любко завозив їх з Польщі, колись був завозив їх, теж?
Ну.
Їх не було взагалі.
І та не такі чисто чорні, він заводив так як рисяки, аж потім вже всі вивели то його.
Так. Ті чорні такі пішли, ну вони гарні ці голуби чорні. Кажу,
Де це його голуб пристав, видиш?
угу.
Це його. Босини!
Угу.
Пескуном і ще є. То його кольцований. Це поляк, то румун. Ще десь є голубка, чекай, чекай, чекай. З червоним кольцом. Це во відій. То таті поприставав. Я сам прийшов, ти каже, то його.
Угу.
Я йому віддав, блядь. А він взяв ті піску, був, блядь, цього менше країни неділю.
Дуже гарні цієї неділі були на базарі голуби білі. Дуже гарні були білі голуби.
Львівські.
Дуже файні, так.
Хоч білого ти голуба дам.
Та мені нема до чого його брати. Я не маю до чого брати.
Цього льодових я би купив за дві пари, блядь. Цього.
Таких світлих.
Ну. Я видю, ти знімав по сто гривень, я би купив за дві пари, блядь.
Були такі голуби, ну.
Віж, і в мене третій або четвертий рік.
У мене голубка така є одна світла, з таким темним голубом теж.
А сиво-чорний я видів, що ти зняв.
Угу.
А це очка жовтих є двоє, а де одно і друге, не знаю, ще не дають, бо вони пізні вже.
Угу.
Ончка баки не роляри посідає на яйці дай. Де ця голубка пристала, це біла вишка значена.
Біла? Угу, угу.
А ці голуби всі, цей, цей під крильми мають таке відбиваючі.
Угу.
Або, чи то від яструба, чи що, блядь.
Ну, з льотю, певно, що.
Але вони зразу знаєш, холодні сіли, я їх прикрив.
Угу.
Потримав трохи випустив тепер. Вони багато в поле ходило, багато попропадало, блядь.
То по яструб б'є.
Що, молодняк багато відводило, блядь.
Так?
Молоді всі займають, а звідти якихось просяків проводять, блядь.
Ой, щось там, молоді лишаються.
Та я просяків вже не міг збутися і Вітько я тим релюшку канати беріть на юшку, блядь.
Угу. Угу.
Виш, весь цей і цей з одного гнізда. Виш, голубка, мама, тато оєчка. Весь такі жовтобокі вийшли. І два голуби, я думав, що пара буде, блядь.
Угу.
Жовтобоких нема на базарі.
Угу.
А сивобокі є.
Та взагалі нема голубів на базарі, я не знаю, взагалі їх нема.
Ну, то, ну, треба...
Голубів дуже мало, треба десь на якусь виставку їхати, треба десь хіба десь.
То, ні, то треба їздити на що.
Зараз весни буде більше, зараз весни воно щось буде.
Та з весни буде більше буде дорожче, блядь. Бо ти як ти вигодув людське, то ти зараз за копійку не...
Ну так.
На, виш, на зиму вони туди можна було купити танче, блядь.
Так.
Знаєш, ти його таті румунський голубчик.
Угу.
Має завіє, але він, блядь, лише голуб'ятню відкриваєш і пішов. Нема, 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 через годину всі вертає, блядь.
Має добрий льот. Він маленький, невеликий, добрий має льот.
Ну, ну. І ці ось від, де він? Оцей вот таті. Ну він, блядь, битий голуб, але льот має лише, я літаю між хати і пішов там коло школи, сидів, пішов, нема, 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 через дві години прилітає. Блядь. І зразу навіть на сітку не сідав, вкляпало. Видиш, твій є темний голуб, хоч я ти дам. Це тато є десь молодий його, де він?
Який там відкажеш? Тут червоний?
Ну, а є його син десь. Чекай, чекай, де він, блядь? Тут є, блядь. І його син таті такий, блядь.
А от там сидить. Тому чорний, червоний тому.
Ні, ні, це, ні, це. То є такий світліший, блядь. Десь є він там, о.
Такі у чоловіка голуби, так що тримайте птицю, піклуйтеся про неї. Дивіться, ми їдемо ще зараз до своєї, зараз ще познімаємо вам свою. Так, ніяких фазанів ми не привезли. Там взагалі різнобой, голуб румунський мисливський, перепрошую, голуб самець мисливський. А самка взагалі, не знаю від кого там фазана, вона ж якась зовсім інший різновид. Так що ми їх не брали, тому що там, в принципі, немає що брати. Ось так, фазанів купимо. <clears throat> Якусь гарну пару, пару курочок сюди. Якраз Володя питався, що за дутиші такі, отакі дутиші. Такі вони дутиші. Так, хто тут з ким вже йде до пари? Тигрис, бачу, там вже щось пав'яки разом сидять. Голубочка собі також там окремо. Напевно, що там. Пара пав'яків є, бачите? О, так краще видно. Собі в ящичку білі. Білі теж в парі. <clears throat> Білі в парі. Оце з пав'яка, певно, що голубка. Зараз ми її зловимо, подивимося, що то є. Тигрис у нас чорний. Може його закрити з чорною голубкою і, в принципі, я таку голубку точно не знайду, білоголову не знайду. Дуже гарна була від нього голубка, така пара була таких тигрисів і так якось, ну все. <clears throat> Не до толку, як то кажуть. Так, голуби злітають на землю. Дуже гарна, там хто бачив відео, дуже гарна пара була курей, таких білих. П'є водичку.
Була пара курочок. Ну, треба щось взяти якусь гарну пару курей сюди. Можливо, навіть і е- якихось таких породних візьмемо, щоб щось було, в принципі, для краси. Тут. Обов'язково хочу зробити курятник тут, щоб були якесь своє яєчко мати, щоб щось, в принципі, було вдома завжди. Їздиться, годується і вже щоб дурно не їздилося. Так, голуби. Це пара бакінів. <clears throat> Краще їх отак покажу. Ось така пара білих, білих бакінів. Хвостики пообмащували, бо я постелив папір. Може і не треба було стелити папір, але вже і думають. Так, можливо, хтось має такого голуба. В принципі, це <clears throat> не є, не є дефіцит такі голуби. Такі шамовички, шейки, як то кажуть, то ми їх голуба, думаю, і знайдемо. сто відсотків голуб знайдеться. Ось така голубятня. Ще доробиться, немає часу, треба ще низ просипати, бачу, там протічку треба просипати низ. Там хтось писав в коментарях зробити підлогу, та я підлогу робити тут не буду. Трохи цю ще землю підрівняю. Розрівняю тут землю і, в принципі, голуби на висоті. Я думаю, що нічого їх тут ловити не буде. Так, щось так, така була коротенька така от прогулянка до товариша, що поїхали, подивилися по голубах. Такі наші голуби, треба дати їм вже сінця, вже починається весна і голуби вже будуть гніздитися. Можливо, ще ящички поприкручуємо більше ящичків сюди, тому що вони будуть вже собі робити гнізда. Треба якогось сіна кинути, буде щось собі носити, сінце. І так воно буде. Ось так. Ну, гарна пара голубів була на ринку. Білих. Можливо, треба взяти таку пару білих. Гарних вибрати візьмемо собі. Ну, щось підберемо, в принципі, щось підберемо. Цього тигриса, напевно, що дійсно закриємо з цією чорною голубкою. Та й так воно і буде. Зараз догляну, що то за голубка чи голуб з пав'яків. Зараз подивлюсь, що воно таке є.
Знаєте, я з задоволенням дивлюся такі відео, хто за кордоном, ті такі сучасні голубятні. Як все грамотно зроблено, дуже гарно. Там люди молодці так там займаються. Ну, вони в порівнянні така станічина, як тут. Але, в принципі, вийшло погано. Такий великий вольєр. Досить. Як є, так є. Головне, що є птиця, що можна за нею, за нею подивитися, стежити. І цього вистачає. В принципі, для птиці вистачає. Щоб їй щось познімати, подивитися. Ну так, вона також гарна, ця пара голубів спортивних білих. Така непогана пара вона. Гарні голуби. Я люблю, взагалі білу птицю люблю, в принципі. Білі голуби дуже мені подобаються. Вони гарно літають і така вона красива. Птиця, ну, кажу, на базарі була дуже гарна. Ринку. Була дуже гарна пара. Це така голубочка якась вже, трохи якась взагалі ніяка, мені дуже подобається. Вже. Пов'як теж має бути пов'яком, має мати шикарніший хвіст, має бути великий. Ті такі трошечки дрібнесенькі пов'яки, як для мене. Тут крісла закрив, птиця сідає, бачите, гадить. Таке отак з відео куди-небудь. Накрив плівкою, треба ще щось позастелювати на крісла і ось так тут можна буде собі сідати і за ними дивитися. Якісь треба ще жердини придумати якось. Ще жердини, щоб голуби. В принципі, треба там по кутиках такі спеціальні сідалка їм поробити. Ну, є, робота ще є. І не хочу біля вікон щось таке робити, тому що не будуть гадити і все буде летіти на вікна. Дуже сильно хочу на вікнах це щось там на них робити. Буду бачити, що десь щось придумаю. Ось так. Ну, курочок треба обов'язково тут пару пустити, щоб тут воно було краще.
Ось так. Так що дякую, хто нас дивиться. Поки що особо показую те, що є. Бачите, таку щось планочка. Дуже добре, треба це підбити вверх. Щось є зазорчик якийсь не такий, як має бути. Що пустився. І будемо ще працювати. Ще будемо працювати, щось доробляти. Треба все позапінювати. Там хтось доречно дав таке, що можна попідшивати <clears throat> з кришок металевих. Ну, що будемо підробляти. Буде час зараз. Трохи нам взагалі не вистачає часу на це все, але мусимо це зробити. Якщо хочемо щось мати, мусимо це зробити, в принципі. Ось так. Так що всім дякую, до побачення.